Росіяни зібрали тисячі резерву, готують новий великий наступ, що буде на сході. Сирський звернувся до Заходу. Європа стає на військові рейки. Останні подробиці із зони бойових дій далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Анастасія Федор. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до справи. Росія готує великий наступ на Новомихайлівку. Село розташоване у Донецькій області на південь від окупованої Мар'їнки. Ворог стягнув у цей район значні резерви і розраховує захопити Новомихайлівку. Про це повідомив речник ОСУВ Таврія Дмитро Лиховій. За його словами, цей напрямок наразі один із найгарячіших. Далі цитата. Там щодня більше штурмів, ніж на Авдіївському напрямку. От, наприклад, вчора двадцять на Авдіївському напрямку, а на Новомихайлівці було і на її околицях тридцять штурмів. Але оборона тримається, ворог докладає величезних зусиль, однак не має успіху від слова зовсім. Кінець цитати. Водночас, на захід від Авдіївки українським бійцям вдалося зупинити просування росіян. Зокрема, сили оборони відбили атаки окупантів поблизу Новоселівки, Бердичів, Тоненького, Первомайського та Невельського. Дмитро Лиховій підтвердив, що загарбники частково контролюють Бердичі і Тоненьке, але подальшого успіху не мають. Усі ці спроби штурмів з боку армії Р Ф виливаються для них у значні втрати. Командувач Таврійського напрямку Олександр Тарнавський повідомив, що тільки за минулу добу відбулося п'ятдесят одне бойове зіткнення. При цьому росіяни втратили чотириста сімнадцять осіб вбитими і пораненими. Крім цього, не дорахувалися й купу військової техніки. Зокрема, йдеться про, цитую, два танки, дев'ять бойових бронемашин, дев'ять артсистем, три реактивні системи залпового вогню, один засіб П П О, чотирнадцять автомобілів та дві одиниці спецтехніки. Кінець цитати. Тим часом влада після втрати Авдіївки кинулась масово будувати укріплення. Журналісти помітили, що за тиждень з двадцять четвертого лютого до другого березня оприлюднено шістдесят тисяч повідомлень про закупівлі на загальну суму майже двадцять чотири мільярди гривень. Третина цих коштів пішла саме на фортифікаційні та захисні споруди. Невже влада щось знає і тому готує укріплену оборону? Аналітики ресурсу Deep State повідомляють, що російські війська найближчим часом не планують припиняти наступ. Вони стверджують, що у підрозділах окупантів провели велику роботу над особовим складом перед президентськими виборами. Далі цитата. Тому що найменше на березень у них вистачить енергії зберігати темпи наступальних дій. Кінець цитати. Велику роль у просуванні росіян відіграли керовані авіаційні бомби, що їх вони постійно скидали на позиції Зе Ес У. Через це втрачено Авдіївку, однак прориву фронту не сталося. Про це в нашому ефірі розповів військовослужбовець Євген Ієвлєв. Послухаємо.
Вони досягли цими кабами, фабами успіхів на Авдіївці. Я скажу, напевно, вони навіть заграли ключову роль Це я кажу до того, що нам дуже потрібні літаки, яких ми всі чекаємо, еф шістнадцять і так далі. А щодо самої обстановки і смуги, я чому сказав, що ситуація доволі динамічно розвивалася. В нас, я ж кажу, штурмових дій позиційних в нашому напрямку немає, але на відході від Авдіївки, ви самі бачили, там і Ласточкине, і Орлівка, воно потрохи зсувається, і ми самі дуже уважно спостерігали, де саме стабілізується лінія фронту після того, як військо відійшло з Авдіївки. І скажу вам, що після заяви командувача Сутаврія про те, що фронт стабілізувався, дійсно десь доби три-чотири маю спілкування з хлопцями-БПЛАшниками, які знаходяться там в смузі оборони, дійсно лінія більш-менш стабілізувалася.
Тим часом головнокомандувач Олександр Сирський звернувся до Європи і США. Генерал обговорив проблеми на фронті із главою Пентагону Ллойдом Остіном. Йшлося також про нарощування української армії зброєю та боєприпасами. Це питання Сирський порушив і під час розмови із міністром оборони Норвегії Бьорном Арільдом Грамом. За словами головкома, говорили про потреби Зе Ес У в артилерії та Пе Пе О. Європа хоч і повільно, але стає на військові рейки. Про це повідомляє Reuters. За даними агентства, Є С може ухвалити рішення про перехід у режим військової економіки. Причиною – агресія Росії проти України, а також можлива перемога Дональда Трампа на виборах у США. Той неодноразово обіцяв скоротити витрати на безпеку інших країн НАТО. Імовірно, перехід на військові рейки у Є С збільшить і кількість вироблених боєприпасів, що можуть надійти до України. Тим часом українські військові припускають, що нові партії артилерійських снарядів від союзників уже прибули на фронт. Вони стверджують, що ситуація на Донеччині покращилась. Кажуть, Цезарі гаубиці та інші артилерійські установки не замовкають ані вдень, ані вночі. І тепер бійці Зе Ес У можуть рівноцінно відповідати на обстріли окупантів. Проте ситуацію вже скоро може погіршити інший фактор. Політолог Аббас Галямов припускає, що Путін готує нову хвилю мобілізації. Диктатор може дати відмашку одразу після президентських виборів. До цього на такий крок він не піде, щоб не втратити підтримку серед росіян. Шановні глядачі, як вважаєте, чи наважиться Путін на таке непопулярне рішення і посилить мобілізацію після виборів? Пишіть ваші відповіді в коментарях під відео. Вдячна вам за активність. Бережіть себе і до зустрічі.